Мертвий, скам, не працює.
Не знаю, чому ми тут з тобою зустрілися зараз.
Це кнопка бабло,
Багато втратив і товару, і грошей, а потім мене заблочили.
класика жанру. Ну це сто процентів приносить гроші.
Тисячу доларів профіту в день.
Ти по тридцять п'ять продаєш, це ікс п'ять в тебе націнка price point.
Така монотонна рутинна робота на сто п'ятдесят тисяч, на двісті тисяч, на сто тисяч monthly.
Це якби не питання. Вот і все. Тимофій, привіт. Давай трошечки спочатку розкажи про себе. Чим ти взагалі е, займаєшся, скільки тобі років, де ти є і таке інше. Просто.
двадцять сім років. На зараз я живу в Канаді, а до цього жив в Німеччині та в Бельгії.
Угу.
До цього займався відео, продакшеном, робив відео.
Угу.
Також намагався займатися Амазоном у Німеччині.
Угу.
От, і
Fulfillment by Amazon, да? Чи дропшипінг на Amazon?
так, ні, ні, Fulfillment by Amazon. Ну, дуже довго розкачував лістинг, а потім мене, в общем, заблочили і багато втратив і товару, і грошей, і, ну,
Кл- Класик, класика жанру. Це дропшипінг на Амазоні або все на Амазоні так чи інакше приводить до бану на Амазоні. А скажи, чи довго ти займався, ну, оце відео Амазоном, чим ти найдовше, в принципі, займаєшся?
відео зі мною все моє життя. Е, ну, так що я продавав відео, я робив для локальних бізнесів відео і трішки налаштовував рекламу, але це, як я зараз розумію, те, що я налаштовував, ну, це було якби так, базовий рівень.
Базовий рівень.
Може, близько п'яти років десь я.
Ага, тобто ти по факту, твоя, це твоя так, ну, основна професія, да, умовно кажучи, ти про, пробував себе на Amazon, ти пробував себе, ну, пробуєш зараз на Shopify, доволі непогано, але основа це відео, правильно розумію?
Так, так. Так, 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 так.
Ага, супер, супер. Це крута ніша, насправді, вона затребувана, але вона складна, як на мене, дуже, типу, відео, тому що це робота постійно з, з матеріалом, але це треба любити, я би сказав. Так.
Так, багато правок, всі правки, які безкінечно до тебе йдуть, це такий pain.
Хм. Pain в, в одному місці, я согласен.
Так.
Запрошую тебе на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де ми розберемо, що таке цей Shopify дропшипінг та де тут гроші, як правильно шукати продукти, як правильно обрати нішу, як створювати інтернет-магазин на Shopify для дропшипінгу, як автоматизовувати процеси передачі замовлення нашому постачальнику та як масштабувати рекламні кампанії в Фейсбуці до ста тисяч доларів на місяць. Посилання під цим відео. Реєструйся.
А, а скажи, будь ласка, е, як ти потрапив, е, ну, в цю нішу, і як потім прийшов до нас на навчання? Розкажи, як ти взагалі дізнався про дроп і попав?
Ну, взагалі, я знав, що там в Україні є люди, які займалися товарним бізнесом, не, не те, що там дропшипінгом, товарним бізнесом. Я знав, що є результати у людей, я знав, що, в принципі, ну, це там як будують кол-центр, ну, не, не будують кол-центри, обдзвонюють клієнтів, як ну, система працює, але це набагато складніше, ніж дропшипінг.
Угу.
І коли я дізнався, що є, ну, така система, е, якою можна не обмежуватися однією країною, не потрібно е, підтверджувати заявки там по дзвінку, е, що все можна налаштувати як на, як, в принципі, на Амазоні автоматично, але ти все повністю контролюєш, ти не платиш а, відсоток Амазону.
Автоматично.
А, тобто тут а, в цій ніші все під твоїм контролем абсолютно.
Угу.
І, ну, це мене зацікавило, і що, в принципі, немає ніякого потолка, тобто ніяких обмежень тут немає, все залежить від тебе, від продукту, який ти продаєш, наскільки він потрібен людям.
Об- Ну, я, я, я згідний абсолютно, тому що я продавав теж сам на Амазоні і продавав на товарному бізнесі в Україні. Там ця система виглядає набагато складніше, е, ніж, е, ну, на Shopify, там, відверто кажучи. Окей, а як потрапив саме до нас вже на навчання? Бо ти ж, напевно, багато де цікавився, інтересувався нішею.
Так, ну, я думав починати е, Amazon вже тут, е, в Канаді, але, ну, якось я, я дивився просто дуже багато контенту на Ютубі, обирав, е, якби, в яку нішу на Амазоні встрибнути, тобто які товари обрати більше. І якось я натрапив в рекомендаціях на ваш Ютуб канал і просто почав дивитися все.
Угу.
І потім, ну, мене це зацікавило і е, купив курс.
Тобто ти, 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 я, я, я хочу, хочу запитати, ти з Ютуба, да, знайшов нас?
Е, так, з Ютуба.
Ти передивився наші відео на Ютубі, наскільки я розумію, да? Чи?
Так, я передивився все і, ну, в принципі, ну, мені спочатку було вже зрозуміло, як, в принципі, система працює, але, ну, потрібно багато деталей, щоб
Угу.
всі, щоб весь пазл був зібраний. І, ну, я зрозумів, що потрібно купляти курс, якщо ти хочеш щось спробувати зробити, бо не хочеться просто топтатися на місці і, якби, на своїх помилках вчитися. Краще, щоб люди, які в цьому розбираються, підказали і дали методичку. Ну, і стосовно курсу можу сказати, що це, ну, Методичка до дії, просто бери і е, якби створюй все, як кажуть люди.
Угу. Роби, бери і роби. Ну, е, ну да, ми ще зайдемо по цьому питанню зараз трошки детально, просто щоб людям е, розповісти, в чому різниця там е, між Ютубом, да, нашим, і, в принципі, Ютубом і інформацією на навчання, це тому, що воно в тебе просто все в одному місці, і воно, з моєї точки зору, да, там структуровано, тобто від А до Я ти береш, а так, в принципі, та вся інформація, вона десь частинами в нас є на Ютубі, правильно я розумію?
Так, так, так.
Просто навчання себе, воно тобі скорочує оцей шлях до, до умовного цього, до умовного результату. А скажи, будь ласка, от ти проходив навчання, що тобі було складно вчити, вникати, робити? А що тобі навпаки давалось легко, ну і в принципі сподобалось, да, да, давай так скажемо.
В принципі, я б не сказав, що щось дуже складно.
Угу.
Ну, є ось така робота, як е, така монотонна рутинна робота про пошук товарів, наприклад.
Угу.
Тобто, е, так, ну, її треба робити. Я для себе знайшов спосіб, яким для мене більш зручно це робити, і, в принципі, нічого складного в цьому не бачу.
Угу.
Ну, просто кожен має обрати собі якийсь більш зручний спосіб для пошуку, який для нього працює. І, ну,
Супер. І, і який йому підходить найбільше, да? Е, а ти дивився, да, що у нас пошук товарів, він якби системний спосіб, і ми даємо на вибір, типа, от так, можна так, можна так, можна так, але це класно, все працює в, ну, в системі.
так.
Ну, тобто, коли ти розумієш, що можна і так, і так, і так верифікувати. І наскільки я розумію, ти свій товар як знайшов? Через TikTok, правильно? Чи, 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 чи через Facebook?
А, я, я свій товар знайшов в Facebook. Е, про, я натрапив на цей магазин якось, ну, про-, просто натрапив на магазин, я додав собі лінк на цей магазин і потім просто почав шукати е, пул магазинів е, цього товару, тобто там якихось лідерів, і натрапив на магазин, який е, нещодавно почав продавати, буквально е, пару тижнів тому, і в нього вже був досить непоганий результат, він продавав на кілька тисяч доларів в день, там на дві-три тисячі доларів в день.
Тобто, через... Угу.
І я зрозумів, що людина ось зайшла там е, дві-три неділі тому, і в неї вже є гарний результат. І я зрозумів, що якщо зробити, в принципі, не гірше там веб-сайт, магазин, ніж, там, ніж цей магазин, то, в принципі, можна як мінімум повторити цей результат. І таким чином обрав цей товар для тесту.
Хм, супер, ну бачиш, тобто прикольно, ти по факту через це Facebook Ads Library знайшов, да? Тобто через самий, один з самих дієвих, на мій погляд, способів.
Так, так.
Чому? Бо якщо хтось крутить на це рекламу, ну це сто процентів приносить гроші, бо ніхто не буде просто надурно крутити рекламу.
Так.
І насправді це один з моїх любимих способів. Ще мій зараз супер favorite спосіб, це підказка всім, хто буде дивитися, це TikTok.
В Тіктоці неймовірна кількість крутих товарів, які можна тестувати. Ну, типа, просто. Але якщо вони крутяться в Фейсбуці, це значить, воно точно працює. Просто треба знайти і скопіювати підхід. Окей, тобто тобі, в принципі, не було такого, да, що щось складно далося, щось легко. Просто якась робота, типу пошука продуктів, ну, я так підсумовуючи те, що ти сказав, вона для тебе, ну, менш цікава, да, скажімо так. Вона...
Ну, так, менш цікаво.
А що навпаки тобі було більш цікаво? Сайт, можливо, робити. Комусь нравиться сайт, комусь креативи робити.
Ну, зробити сайт для мене було просто... Я зробив сайт за два дні вихідних, просто якось, ну, просто я жив в комп'ютері і просто будував сайт.
Ну, це...
Ось, це все, що я робив.
Угу.
І от за два дні я зробив сайт, а потім потрішки його просто дороблював, дороблював якісь там деталі.
Докручу. Ну, я, я, я хочу уточнити, в тебе ж не було, да, до цього досвіду якогось сайт-білдингу або розробки сайтів? Ну, як такого.
Ну, я б не сказав, що я до цього там будував сайти. Ну, може, колись щось створював там в якомусь конструкторі, але щоб...
Ну, да. Ну, на Shopify це точно, да, там твій перший.
Ні.
Тобто ти зайшов там, подивившись навчання, умовно кажучи, ну, ще перед цим YouTube наш, ти просто за два дні, людина, яка ніколи нічого не знала про сайт, взяв і створив сайт, який, в принципі, працює і продає. Тобто це для тебе, ну, крутий вхід в нішу, можна так сказати. Мені, насправді, навпаки, більше там нравиться рекламу робити, я завжди кажу, е, і працювати з креативом. А скільки ти продуктів протестував? Чи ти тільки один протестував і тобі зразу пощастило з, з цим?
Я вже побудував ще один магазин. Тобто я спочатку побудував один магазин, другий магазин, і е, я запустив лише один з них. Е, ще був один товар, який я ще просто не почав навіть тестувати. Тобто є вже готовий магазин, який вже там скільки, два місяці чекає на те, щоб я до нього повернувся. Це з першого, з першого продукту, який я запустив, з першого продукту от так пішли продажі.
Бо в тебе пішло. Ну, це, скоріше, виключення, ніж правило, бо я помітив, що е, зазвичай там це третій, п'ятий, шостий продукт, е, але є кейси, такі як ти, Тимофій, там в мене Олександр такий був, в мене Олег такий один був, у яких, типу, з першого продукту, ну, попадає. Я, скоріше за все, думаю, що це, е, знаєш, п'ятдесят процентів навику, п'ятдесят процентів везіння в твоєму випадку, але все одно круто, тому що для того, аби це везіння спрацювало, ти мав мати, знаєш, навик.
Угу.
Типу, це, знаєш, як гольфісти, які там е, можуть з першого разу в лунку попасти, але ж вони до цього тисячі ударів роблять просто, ну, на driving range по м'ячу. Подивимось, ну, на результати, можеш протранслювати екран.
Е, так.
Видно?
Так.
Так, ну, е, магазин у мене перший продаж був е, чотирнадцятого серпня.
Угу.
І е, був, отримав я бан аккаунту двадцять п'ятого серпня.
Угу.
Не серпня, а вересня.
Вересня, вересня.
Так, отут я отримав бан аккаунту, і тут вже якби я потрішки-потрішки був на паузі.
А, м- Ну да, я понял. Тобто, а, а давай подивимося, чи е, з самого запуску, да, там відкрий перший день, якщо можна. Ти запустив чотирнадцятого чотирнадцятого серпня.
Так, ось чотирнадцяте.
Ти запустив, в тебе одна покупка. Добре, а п- п- перші три дні, е, ну там, щоб ми розуміли, з чотирнадцятого по п'ятнадцяте. Супер. Тобто ти отримав вже чотири ордера і вже е, з чотирнадцятого, давай там по тридцяте, щоб ми не розуміли. Тобто ти розумієш, що продукт працює. Топ. Тобто ти поняв, да, що йдуть ордери, що продукт працює. А, а можеш трошки детальніше розказати про маржинальність продукту?
Так.
От ти його продаєш е, по тридцять п'ять доларів. Да, натисни е, приховати. Е, от.
По тридцять, по тридцять п'ять доларів. Ну, як ти бачиш, ось, наприклад, спочатку була ціна е,
Ага, покажи. двадцять п'ять.
е, двадцять п'ять доларів, потім я її підняв до тридцяти і додав ще, е,
Угу. Bundle.
додав ще бандили, так, і зараз я ще додав один бандл, і бандили досить непогано купують, і бандили досить непогано піднімають а, середній.
Середній чек, середній чек, да. А якщо...
Як бачиш, conversion rate був в мене на початку два відсотки.
Ага, а спусти трошки нижче, спусти трошки нижче, щоб аналітику. Ага, да, супер. В тебе дві платіжки, правильно я розумію?
Так, в мене Shopify Payments і PayPal.
PayPal. Окей, да, conver... А тепер який conversion rate е, в тебе? Ну, якщо взяти за...
Тепер conversion rate, ось ми з тобою спілкувалися чотирнадцятого числа. Ну, от, наприклад, за наступний тиждень після чотирнадцятого числа три вісімнадцять.
О, клас.
І зараз він, ну, він ще, ну, десь ось так.
Це то... Тобто, е, у нас була консультація з тобою, е, я якраз тобі вказав те, що докрутити в конверсії, ти докрутив, якщо не помиляюсь, і конверсія виросла, так?
Так. Так, конверсія виросла. І що я ще, так, ну, більше людей якось е, почали купляти бандли з цього часу.
Mm. Так, так.
Я не знаю чому, але...
Ти ж, пер, ти ж по, по факту е, ну, на product page зробив важливі зміни, які типа, і ведуть до, до бандла. І могла бути оптимізація, насправді, на в цю сторону вже в тебе працювати. Тому це круто. Тобто з двох відсотків до трьох це дуже хороший цей, е, ну, результат, я вважаю. Хоча, насправді, Тимофій, об'єктивно хороша конверсія на твій чек – це чотири з половиною — п'ять відсотків. Тобто ми ще докрутимо її. Ну, тобто тут є куди працювати, тому що три тридцять дев'ять це ти зайшов в таку конверсію по ринку, знаєш. Типа, Зайшов в конверсію по ринку.
Угу.
Добре, а розкажи трошки е, по математиці продукту. Просто по математиці, не, не палячи продукт, просто от.
Значить, є три е, варіанти е, цього продукту. Е, варіант одна одиниця товару, дві одиниці товару і три одиниці товару bundle.
Угу.
В середньому, в середньому е, закупівельна е, ціна це шість кома тридцять центів.
Угу.
В середньому коштує е, цей товар з доставкою.
Тобто шість тридцять центів, ну давай сім рахувати з усіма комісіями, і е, ти по тридцять п'ять продаєш, це ікс п'ять в тебе є націнка price point. А стандартно ти робив до двадцяти п'яти, да? Тобто ти робив на три з половиною, правильно?
Е, так, так.
Ну, ми рекомендуємо в нашому навчанні робити не менше трьох, щоб е, класна була націнка, але ти е, рух порухався далі, зробив ікс п'ять і тим самим викрутив хорошу маржинальність. Правильно?
Так.
Е, якщо е, це не складно, то можеш хоча б приблизно от там з твоєї оборотки в двадцять сім тисяч, або там візьми за е, вересень, скільки приблизно у відсотках в тебе вийшло е, ну, грошей профіту, ну, бачите, на сорок вісім подав. Е, скільки в тебе вийшло просто для мотивації, можливо, іншим людям. Якщо ти рахував, звичайно, можеш сказати у відсотках
Я рахував е, відсоток, е, він у мене, мій відсоток падав е, від початку, від початку до кінця він падав і трішки погіршувався е, за рахунок того, що я отримував е, рекламні бани і прайс на рекламу е, погіршувався, по-, по-, підвищувався.
від перформансу. Це понятно.
Е, тому е, було близько, на початку було близько тридцяти п'яти навіть, і він е, поступово знижувався, і в середньому він був близько двадцяти п'яти-двадцяти семи відсотків за весь час.
Угу. Угу.
За весь час.
Тобто в районі дв-, давай тоді візьмемо меншу суму, там два-, двадцять процентів, да, навіть. Ну, якщо двадцяти п'яти, двадцяти семи, тобто з п'ятдесяти е, тисяч доларів, там сорока восьми, е, двадцять процентів, ну, це в-, до десяти тисяч доларів, е, в принципі, за місяць. Ну, там дев'ять з копійками. Якщо, якщо ми візьмемо нижчий процент, тобто ми не будемо брати
Ну, за, за весь час.
за весь час.
Так.
Так, ну, тобто, то, що я б ж-, ну, це хороший результат. Ну, я б, я би сказав, що це доволі хороший результат. Це такий, знаєш, ти вже пройшов entry level e-commerce. Тобто ти пройшов, наступна зупинка, я якраз хотів з тобою поговорити, куди, ну, твоя ціль, на, на, на яке ревеню ти хочеш зайти.
Е, ну, хотілося б е, зараз отримати агентський аккаунт і почати е, без якихось проблем і банів ставити рекламу на нормальні рейки і там більш-менш не переживати, там, що щас щось відпаде, або я отримаю імейл з тим, що е, там якийсь ad set заблокований, і я там буду цілий день переживати, що цей ad set буде давати погані результати.
Скейлити.
Е, Ну, хотілося б вийти приблизно на три тисячі доларів продажів в день, щоб приблизно було тисячу доларів профіту в день.
Угу, угу. Ну, класно. Тобто з тридцяти процентів маржинальністю на трьошку продавати і отримати дев'ятсот тисяч доларів. Тобто, е, давай так, зафіксуємо ціль. сто тисяч доларів ти хочеш е, in revenue monthly.
Ну, так, приблизно так.
Ну, все.
Ну, я, я думаю, що це, в принципі, реально, тому що я е, слідкую за пулом магазинів в, ці, в, в цього продукту, і приблизно такі результати показують магазини, які продають цей продукт. Тобто я, я бачу, продають магазини на сто п'ятдесят тисяч, на двісті тисяч, на сто тисяч monthly. Тобто я, в принципі, думаю, що це реально.
М, Ну, е, дивись, Тимофій, я думаю, що це перший stage, якби <laughs> реально стільки, скільки ти захочеш продати. Це треба розуміти, тому що об'єм ринку набагато більше, ніж ти можеш його заповнити. Ну, по факту, да? Давай говорити, сто тисяч доларів в місяць на дропшипінгу – це початковий, добре, початковий етап, скажімо так, це п'ятнадцять тисяч доларів, щоб ти зрозумів, що це працює. А сто тисяч – це, ну, це ти знаєш, такий, ну, рух від джуна, якщо так говорити, до...
Так, ну ти запитав про наступний рівень, це наступний, а ще наступний буде тоді, коли досягнемо цей.
Да. Да, супер. Я думаю, що точно досягнемо. Це якби не питання. Тут є що викручувати. Ну, справді, справді є що викручувати. От бачиш, нам одна сесія тільки по conversion rate скільки дала. А скільки можна ще е, по воронці, вообще, по креативу. Ну, коротше, там ну, отако, не, непахане поле. Що би ти порадив людям, які взагалі входять в цю нішу, ну, в Shopify Dropshipping? Е, тому що багато людей сумніваються, там, знаєш, от я постійно, можеш залишати, е, можеш не транслювати екран, е, думають, що це не працює.
Ну,
От, знаєш, от кажуть, от реально кажуть, що Shopify Dropshipping мертвий, Shopify мертвий і таке інше. Що би ти порадив тим людям?
ну, щоб працювало, треба почати жити цим, просто приділяти час, розбиратися і е, хоча б зрозуміти, якщо в тебе не працює, то чому в тебе не працює, зробити роботу над помилками і рухатися далі. Ну, я вважаю, що все працює, як ви бачите, у мене так точно все працює.
<laughs> Ну, да.
Я думаю, що дуже багато людей, у кого працює, і можна подивитися на сервісах магазини і отримати більше натхнення, які результати взагалі у людей, які продають там на мільйони доларів щомісячно. І я думаю,
Я тобі хочу сказати, ем, Тимофій, найбільше людей заряджається особистий приклад. Е, Ну, тому ми і записуємо з тобою це інтерв'ю маленьке, тому що ти як людина, яка, ну, в цій ніші не була, п'ять років займалась е, відео, прийшла, е, повірила, що це працює, і почала цим займатися людина.
так.
Це набагато сильніший приклад, тому що зайти, да, подивитись там на магазин, який на сотні мільйонів доларів продає, я теж так надихався, для мене це був пруф, що це працює, бо я завжди це знав, і в мене не було заперечень. А більшість людей думає, що це все скам. Ну, я тобі відверто кажу, люди, які це не розуміють, вони думають, що воно не працює. Це, знаєш, як приїхати кудись на Чукотку і сказати людям, що типа можна рибу не списами ловити, а, я не знаю, там якимсь іншим просто приманити, або, ну, коротше, якісь технології показати. Питання, чого у багатьох не виходить взагалі? От твоя персональна думка.
Ну, так, важко сказати, можливо, так, кожна ситуація індивідуальна, можливо, від попереднього життєвого досвіду щось залежить, але хто з якими базовими навичками входив, можливо, комусь просто більше потрібно приділяти часу для того, щоб зрозуміти якісь деталі, там, просто, можливо, комусь потрібно більше комп'ютерних базових навичок знати для того, щоб взагалі зайти і там зрозуміти, що там, можливо, картинку там треба якусь там не просто підвантажити там з Аліекспресу, а щось з нею зробити або замовити, або щоб просто щось виглядало краще. Ну, думаю, що просто розвивати свої навички,
Навички.
якісь спочатку базові комп'ютерні, потім більш спеціалізовані там в рекламі і в якомусь мінімальному там дизайні, сайтобудуванні і так далі.
Сто, сто процентів. Сто процентів. Я теж, тобто тут, якщо це звести, підсумувати те, що ти говориш, то треба просто цим сфокусовано займатися і пробувати себе в цьому покращити. Да? Ну, якщо так підсумувати.
Так, так.
Бо багато людей, як на мене, знаєш, як заходять е, е, в цю нішу, вони кажуть, ну, це кнопка бабло, типа, да, я її нажимаю, якщо кнопка бабло не дає мені грошей моментально, значить воно все, що не працює.
Це не кнопка бабло, скільки у мене ось кожен день було дуже велика кількість проблем.
Викликів.
Кожен день щось вилітає, там то PayPal вилетів, то там люди щось пишуть, то е, ну, постійно потрібно, ну, от у мене як було, цей весь місяць потрібно було вирішувати якісь проблеми, потрібно було це витрачати на це час. Тобто це не кнопка бабло, це те, чим потрібно займатися щоденно.
Е, Я, я абсолютно згідний, і більшість людей, напевно, мають, ну, зовсім інакше очікування, хоча ми постійно, знаєш, і на навчанні кажемо, що чим більше у вас буде помилок, чим більше цих несправностей, це є процес навчання. Типа, чим більше ти помиляєшся, то да, ти там проробив багато всяких штук, там повилізало, і ти коли їх повирішував, ти отримав досвід з цього. Ти тепер, е, знаєш, ну, розумієш, як що працює, ти більш скілований. Просто, ну, в тебе от правильно більше навичок. Це як мій інструктор з, е, з тактичної підготовки каже, що чим більше в тебе якоїсь crazy фігні робить, коли ти там стріляєш, перезаряджаєшся, е, коли в тебе щось не працює, і чим більше ти вирішуєш, тим більше ти стаєш крутим спеціалістом. От і все. Люди того не розуміють. Окей, е, Тимофій. І останнє питання. Як ти думаєш, Shopify дропшипінг мертвий? От на твою думку. Це таке питання, яке нам закидають, що мертвий.
Ну, так, звичайно, мертвий, як бачите, нічого не працює в мене і просто розмовляємо, не знаю, чому ми тут з тобою зустрілися зараз.
І, і нічого... <laughs> Да, я, я згідний. Це саме найбільше під кожним, під кожним е, відео, е, або під кожним цим є людина або дві, які, ну, є пару русні, да, які там пишуть «зробіть російською», а деякі пишуть «мертвий, скам, не працює». І ти якраз той приклад того, що він е, дійсно мертвий і <laughs> нічого не працює. Як і ми приклад, і як інші наші студенти. Е, наразі це все. Дякую за мотивацію для інших студентів. Це буде крутий для них, знаєш.
Маю надію, комусь, комусь додам натхнення.
Да. сто процентів комусь за натхнення, особливо тим ребятам, які зараз вчаться і які запускають.